Технології. Зараз, ви знаєте, поширені стрім.
Науково-практична конференція, присвячена Дню українського козацтва, знайшла своїх прихильників та викликала живий інтерес своєю насиченістю та новизною. Доцент кафедри історії Петро Іванович Натикач повернув усіх присутніх в короткий курс історії козацтва.
Козацтво славна кількавікова сторінка, тому що це явище є унікальне в історії не лише українського народу, а всього слов'янського світу.
Конференція складалась з двох частин – теоретична, де викладачі та студенти представляли наукові дослідження на тему козацтва, та культурологічна – презентація відеороликів, а саме напрацювання студентів лабораторії візуальної антропології. Першими напрацюваннями лабораторії став відеоролик під назвою «Українське козацтво в імперській міфології», автором якого стала студентка другого курсу Лілія Мельник.
Ми це зробили тільки через те, що ми студентки Житомирського державного університету. Моя команда дякує нашому університету за можливість реалізовувати свої мрії та ідеї.
Ці нові сучасні інформаційні продукти є відповіддю на виклики часу і результатом творчої роботи викладачів та студентів університету.